На той момент Слово Боже якби говорить, що Він прийшов до своїх. Він прийшов до ізраїльського народу. Але ми далі знаємо, що народ не прийняв. Але були ті люди, що повірили. Але щоб ми розуміли, знаєте, я дивився недавно таку програму, чому свято Різдва, воно святкується практично по всій землі, навіть в мусульманських странах. Чому це так? От чому це так? Комуністи перевертали, на першу степінь ставили Новий рік. Але як би Різдво було, правильно? Було Різдво. А знаєте, що я почув, і я з цим повністю согласний? Прийняти маленьке дитятко в яслях – це набагато проще, ніж справедливого грізного Господа, який спитає, буде судити. Христос буде судити людей. І Різдво проходить. От уже Воскресіння Ісуса Христа далеко не всі святкують. Но Різдво святкують усі. Яке б ви не поїхали сьогодні в місто в ці дні святкування Різдва, це дуже яркі локації. І якщо ми іскренні християни, це дійсно радує серце, це напоминає, Христос народився. Но якщо ми далі не двинемося народження Ісуса Христа, то це все марно. Це початок, Христос народився. І ми можемо святкувати всі 300 з чим-то років днів у році Різдво Христове. Це сьогодні особливий день ми виділили. Нема в Біблії чіткої дати. Це все приблизно. Просто сьогодні війна, ці всі політичні проблеми, вони заставили нас більш об'єднатися і вже більш цивілізованим світом все таке святкувати, як було раніше. До комуністів 25-го і святкував весь світ. І так само Україна. Але диявол постарався, він затьмарив. І оце практично, дивіться, <clears throat> я не пам'ятаю, по-моєму, з 18-го року, якби Україна вже питалася переходити на 25 число, ну було і 7. А сьогодні все-таки вже більш святом всі вітають, все-таки люди потихеньку перейшли на цей період святкувати. Хтось на заводі. І ангел не пішов явитися до Ірода в палац, ілі до священника, який тоді царствував, він прийшов до простого люду. Але виглядить це потужно, яскраво. І там далі описується, пастухи пішли і знайшли Ісуса. І дивіться, як все нелегко. Марія тільки родила, скільки там годин, можливо, прийшло. Їй би відпочити. А в цей хлів іде толпа людей.
Але вона послухала, що розказували пастухи, про те, що ангели їм звістили. І написано, вона все зложила до свого серденька. Тобто для неї це було дуже дорогоцінно. Це було ще і ще раз підтвердження того, що вона не помилилася в Господі. Що вона дійсно прийняла по вірі своє зачаття без вмішательства людини. Іосиф прийняв свою дружину так само по слову, бо він думав її відпустити, ми читали, народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала, куди поклала, діти? Ісуса маленького родила Марія в ясла, так? Так і написано. Поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир, у людях добра воля. Одна з таких моментів яскравих, да? Ангели явилися пастухам. Якщо дивитись, на той момент, на історію, да, далеко.